Люди просто йшли додому, коли посеред дороги вгатив ворожий шахед. Дев'ята вечора. Спальний мікрорайон Запоріжжя знову опинився під ударом росіян. Внаслідок атаки ціла багатоповерхівка залишилась без вікон. Семеро людей дістали поранення. Ще одну жінку сорока восьми років врятувати так і не вдалося. Вона загинула в кареті швидкої. Серед постраждалих є діти. Найменшому лише півтора роки.
Это как м, морской бой.
Знаєте, це як гра в морський бій, розумієте? Сьогодні сюди прилетіло, завтра туди прилетіло. Я, чесно кажучи, думала, у нас тут таке місце, церква. За весь цей час це вперше такі сльози, тому що це був такий шок, я не знаю. Я ще й чоловіка кажу, він міг би піти на пікет до будь-якої квартири, була би більша пожежа.
На місці влучання всю ніч працювали комунальники, забивали вікна. У подвір'ї для жителів пошкоджених квартир працював пункт обігріву. Це південний мікрорайон міста, і він чи не найбільше потерпає від ворожих дронів. В ці двори прилітає вже вдруге.
В этот двор уже второй раз прилетает.
В цей двір вже вдруге прилітає, на четвертий до нас. Ну, фактично нам весело кожного дня. Я вискочила на балкон, тому що в мене чоловік мав приїхати з роботи. Він на маршрутці проїхав буквально за дві хвилини перед цим. Мене тіліпало так.
Впродовж доби росіяни били і по Запорізькій області. Під вогнем противника було чотири десятки населених пунктів. Внаслідок обстрілів у Запорізькому районі зайнялися п'ять пожеж. Палали будинки та подвір'я. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.